Банківські картки, куди приходить зарплата на роботі в Литві. Самий простий монобанк. Скачуєте з Play Market за 3 секунди цей монобанк, верифицируєтесь, проходите, все, у вас є монобанк. Смахнули отак от карточку, открыть евросчет, открыли. При реєстрації указали цей IBAN, і все. Вам приходить. Вот. Є, і бажано, щоб у вас була фізична карточка, щоб ви її могли вставляти в банкомат і знімати гроші, єврики наличными, євро. Вот. І там іде без комісії виплати в межах Європи. Тобто, якщо ви робите в межах Європи перевод, він іде без комісії. Друга — це Приватбанк. Приватбанк, ви теж можете дати свій рахунок в офісі в Литві у Надії. Ось, но з любого перевода на Приватбанк зніметься 12 євро. Хоч це 100 євро ви переводите, зніметься 12, хоч 1000, зніметься 12 євро. Приватбанк. І третій банк — це місцевий банк. Вот, який вам зроблять карточку, карточки прийдуть на почті, і все. Всі жінки путаються з цими поняттями, путаються, це проблема. Проблема. Якщо ви не хочете проблем, коли збираєтесь в Литву, делайте монобанк і закажіть собі фізичну карту. І тоді проблем у вас не буде.